А от для колективу Рабона. Тягній. Бондар. Першим дотиком технічно прокидає. Далі може бути момент. Суперник не встигає. Владислав Голуб. Суперника прибігав і ось своєї мети досягає, так би мовити. Владислав Голуб, друзі. Жук і Жук. Бондар. Вихід Рабони. Бузаджи переслідує. Бондар. І лунає, друзі, сигнал про ще одне порушення. Це буде ще одна жовта картка. Для представника Нексуса, наразі для Артема Бузаджи. Ось така теж картина по фолах. Вже потенційно назріває загроза, момент для Рабони. Нексус зриває фолами. Нексус отримує жовті. Нексус отримує гол у власні ворота. Зараз уже зі штрафного заб'є. Заб'є. Роман Магда. Ці оголені ворота суперника не влучає. Зараз там прикривав універсал Рабони. Але, але, друзі ж, по стійці зараз Нексус пробиває. Шанс для Нексус. Шанс. Даруйте. Шанс для Рабони, звісно, і скористається цією можливістю з гри, друзі. Ярослав Голубенко. Другий, другий м'яч. Тягній. Женжера. Женжера. Момент! І не забиває Тягній. А в часу, щоб з нею впоратися, Ярослав Киричок. Скидає вперед Троїцький і Киричок. Магда. Магда котить! Не Голубенко грає страж. Хопля. Підбирає партнер Бузаджи. Відривається від суперника. Треба точне рішення. Простріл до центру. Перехоплена ця передача. Жук розвиває. В Жука є швидкість. Жук. І Євремчук на ближньому.
Друзі, другий тайм у нас розпочався. Ярослав Голубенко скинув і момент! Його вирішує Владислав Тягній. Рабона забиває свій третій гол. три один. Хвилина. Разу не посипеться стінка у Нексуса. Голубенко виконує штрафний. Голубенко повз стінку. І в стійку, друзі, в стійку влучає Ярослав Голубенко. Нексус пішов до контратаки. Голубенко на власній зустрів, перекусив передачу Віталія Троїцького. Гол! Голубенко, його переступи перед суперником і виконання. Виконання низом у кут. Ще один. Збиває Жук із ніг суперника. Роман Магда паром. Щось там підходить, кладе руку на Магду Жук. Реагує на це емоційно гравець Нексуса. Мовляв, не з того місця був стандарт розіграний Нексусом, але якраз із цим все гаразд було. Третього номера Рабони на Андрія Жука за фол у бровці проти Романа Магди. На щастя, все гаразд із чотирнадцятим номером колективу Нексус. Атака на ворота Нексуса. Ще один гол прийде від Рабони, друзі. тридцять друга, тридцять друга хвилина, п'ять один. Ну і тут ще буде провідкладений. Магда, Магда. Заб'є він уже на сороковій хвилині. Другий гол свого колективу сьогодні. Стане рахунок два п'ять.
Зіграв, але на виході ми отримуємо те, що Рабона обходитиме таки Чачу. Але це дванадцятий матч для Рабони. Чача зіграла десять поєдинків, кілька разів поклав тут Киричка. І Рабона заб'є, клав Киричка кілька разів на п'яту точку. Бондаря, а забиває партнер. Можливість того матчу неможливо переоцінити. Особливо на тлі того, що колектив Микити Лашка поступився. Зокрема, і цього вікенду. Учора в горі три чотири. Дві секунди.